Я просто хотіла би поділитися своїми переживаннями сьогодні. Ми сьогодні зранку були на вічі, і в мене, чесно кажучи, було багато різних питань до Бога, тому що зараз є дуже багато різних пророцтв стосовно України, стосовно цього всього. І після вічі я мала час, так недалеко від мого дому є пагорб, де, в принципі, ніхто не ходить, там багато трави, я вирішила піти туди, просто помолитися. Я просто молилась до Бога і задала йому кучу запитань. І в цей час, коли я молилася, просто якось Господь мені нагадав те, що я бачила сьогодні на вічі. Тому що я його питала про його волю, про Україну. А він мені нагадав, що є його воля, яка не змінюється для церкви і яка написана в Слові, що ми повинні йти і проповідувати Євангеліє і робити учнями всі народи. І він мені нагадав те, що я бачила сьогодні на вічі. Я бачила людей, які, можливо, вперше в своєму житті відкривали Євангеліє. Тому що реально люди, які стояли на Майдані, вони просто брали і читали його. Можливо, це для них було вперше. Я бачила в останній раз, коли пастори проповідували і був заклик до покаяння, бачила дівчинку, яка недалеко від мене, їй років 10. Вона просто стояла і повторювала ці слова. І Господь якось підбадьорив мене в тому, що ми, якщо ми чітко не знаємо Його волі стосовно України, ми повинні виконувати Його волю стосовно нас і просто йти до цих людей. Тому що реально ці люди, вони не знають Бога. В цій ситуації їм дуже страшно, тому що навіть ті, які не показують, вони по суті не знають, що буде завтра. І тому я би хотіла просто молитися за нас, як за церкву, за те, щоб кожен з нас не просто говорив слова, а був уважний до людей, слухав їхні потреби і говорив про те, що зараз важливо для них, щоб ми дійсно були в цьому уважні. Давайте помолимося. Господь Ісус, я дійсно дякую Тобі за цей час, за Твоє підбадьорення. І дякую Тобі за те, що Ти відкриваєш.